Хто був в Луцькому парку, зараз покажу, що тут є цікавого. Зараз беру морозиво зі смаком борщу. Дайте мені, будь ласка, з борщом. Ви пробували його? І що смачне, похоже? Так. Тут є борщ, тут є пармезан. Що у вас з цікавого є такого? Лисось з кунжутом. Зараз будемо пробувати саме борщ, Ну Дайте, будь ласка. Це як він виглядає, взяв ріжочок. Чесно, страшно. Як це буде це. Зараз я заплачу. Це в натурі борщ, такий, як робить мама. Йолкі-палки! Ну, я чесно в шоці. Ну, кого, ну, кого чесно зацікавить, це дуже цікава штука. Можете прийти сюди, спробувати це в парку. Тут якраз на центральній олєці. Ну Я не думав, що в натурі таке хтось може продавати і хтось купляє, але кажуть, що забирають дуже багато і беруть пробувати. Ну, я взяв перший і останній раз. Хто хоче на вечерю поїсти, може сміло брати це морозово і їсти спокійно. Щоб сала сюди і чарочку горілки, і можна взагалі тут залишитися на ніч. То приходьте сюди. Ще раз як називається ваш заклад? Променад, променад Луцьк. Приходьте сюди. І морозово з борщом куштуйте.